Іди сюди до мене. Ось. Тут у нас саме погане місце, де ми годуємо через це будівництво. Ну, ось котенятко там перебрались, бо там уже порушили все. Білий їсть, рижик їсть, другий рижик. А другий рижик де дівся? А он їсть другий рижик. Ось ще один рижик прийшов. Нема мамки десь, вже 2 дня немає мамки. Вона пропала. О, ці вечеряють.